Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі приятелі стали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто і вилиськала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої та смачної страви, і картопельки, і бурячків, усього-усього покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Так від того часу й не приятелює з журавлями. Дорогі дітки, ця казка вчить, що треба бути гостинними і ставитися до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо хитруєш, можеш залишитися ні з чим, як і лисичка. До нових казочок!